Додатковий бензобак на двотактному скутері, зроблений з маслобака. Дуже грамотно людина на цій апрільки зробила. Блін, зараз покажу. Це не робив не я, але багато мене питалися, а ви зможете зробити додатковий бак, там всього? Та чому не зможу? Навіщо воно тобі, хлопче? Ти на Київ не будеш без дозаправок доїхати. Тобі будуть лишні гроші, оце от, тому що це зазвичай просять там, <laughs> ну, хлопчики просять таке от. Ця людина грамотно робила все, тому що це Апрілія есерочка на дітеч двигуні, двигун уже без кіка. Взагалі, з заводу йде безкіковий стартер. Вона інжекторна. Вона інжектора. Хочете вірте, хочете ні, але в подвір'ю стоїть три такі Апрілії. Дві, один в один. Дві сестрички на, сестрички на однакових двигунах, на дітечах. І вони дві класні, зареєстровані. Ну, мені не вірити не дуже добре, бо я беру телефон, йду, знімаю і показую, але зараз відео не про то. Коли вже вона запустилась, розібралась, тому що ця людина робила правильно і на ній було майже все робоче. Просто тут уже клали поршневу другу, після того одне друге, лізли не туди, чуть-чуть вильнули і, слава Богу, звернулись куди треба. <laughs> Вона запустилась. Коли я думаю, бак, мабуть, порожній вже так відкрив, звісно, дійсно порожній. Беру, <laughs> беру, відкриваю шланчик сюди, раз, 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 хоп. А тут краник. Дивіться, зробила людина краник. Оп, є. Він, він справний, робочий. Він справний. Ось. Дивіться, що взагалі, навіщо це робилося? Це робилося для того, тому що двигун в даному скутері, він не робив це як понт. Він вже робив, щоб недаром сиділа оця от маслобак. Тут був на інжекторі, людина переробила його на карбюратор. Під інший комутатор, під інше реле зарядки, воно все роздуплилось і дійсно він це все зробив класно, іскра б'є <laughs> в такт, зараз будете чути. Але коли я от подивився, що бак порожній і з краника тече бензин і переливає, тому що карбюратор стояв довго на, на, на землі, куча е, бензину, я от сижу, отак от сів і дивлюся, що це за магістралі такі? По-перше, от, кинулись в очі, дивіться. Бачите, рідина. Зараз я ліхтарика виключу. Це точно не масло там, так? І я одразу зрозумів, що це <laughs> бензин. Дивіться, як він зробив. Він провів магістраль, це масляна, ось. І з'єднав тут Т-образним таким з'єднувачем пластиком. Під фільтр, общий фільтр. Тобто дві магістралі, ця йде з бензобака штатного, ця йде <laughs> з додаткового. Потім йде фільтр, який, ну, ще досить справлявся своєю <laughs> задачею ніби. І після нього вже йде до краника, після краника йде до карбюратора.
Реально воно, воно діюча система. <laughs> Ось така от запасна. Але дивіться, не, не колдуйте таке, як я от бачив на півдорозі, людина щось там старалась. Тут все зроблено. А то воно, як правило, сифони, навіть масло, хоч воно гуще е, з роками. Тут все перепакував, і ось тобі і додатковий бак. Що, запустимо цю е, бричку? Вона працює на всі сто. Тут дивіться, хочете бачити поршневу? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Я тут маленькі зміни свої вніс до поршневої, але там пише Малосі. Там пише Малосі. І там пише Малосі. Коротше, вона крутяцька. Пробуємо цю бричку запустити. Обов'язково покажемо, як вони їдуть, тим паче з додатковим баком <laughs> їм нема рівних.